Молимось за українських воїнів, мужніх справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємось до Бога та Сина Його, Господа Ісуса Христа, з проханням та молитвою, щоб наші захисники та захисниці залишилися живими та неушкодженими. Продовжуємо з вами читати Біблію, знищення Содома і Гомору та врятування Лота. І вийшов Лот і промовив до зятів своїх, що мали взяти дочок його, і сказав: "Уставайте, вийдіть із цього місця, бо Господь знищить місто". Але в очах зятів він здавався, як жартун. А коли зійшла світова зірниця, то ангели принагляли Лота, говорячи: "Уставай, візьми жінку свою та обох дочок своїх, що знаходяться тут, щоб тобі не загинути через гріх цього міста".